Вітаю всіх садівників! Зараз у нас почалось літо і в саду багато чого потрібно підв'язувати. Виноград, помідори, інші ліани, там актинідію, ожину, можливо, ще щось. В нагоді дуже допомагає ось така штука, як степлер. І сьогодні я розкажу, як ним користуватись. Адже ним то, в принципі, просто, але це якщо знати як. А для новачків, хто перший раз купили, розібратися часто люди не можуть. І так, це степлер звичайний, простий китайський. Я такими користувався досить багато років. Ось ще варіант, можливо, він рахується корейський, бо якийсь корейський теж я купував. Ну, на сезон мені вистачає, але я багато працюю. Я ось таку пачечку, отаких пачечок на десять тисяч скобів на рік виклацую штук п'ять. Тобто це п'ятдесят тисяч підв'язок роблю. В минулому році навесні купив степлер ось такий, японський. І, в принципі, я ним дуже задоволений, рік відпрацював і далі працюю. Все з ним нормально. Значить, як ним працювати? Спочатку потрібно заправити ленту і скоби. Скоби треба брати отакими шматочками. Якщо е, зламалося якийсь, якийсь кусочок лишається, то стикувати не можна. Потрібно, ось тут дивіться, ось так відкриваємо і вкладаємо цілим шматочком. Якщо вламали кусочок, вкладаємо маленький кусочок. З двох кусочків, з трьох кусочків сюди не можна вкладати, бо на місці стику обов'язково е, ну, застрягне та скоба. Все, скоба дуже просто, <laughs> зрозуміли. Е, тепер ось тут відкривається оце от наш доступ до ленти. Ось так. І вкладаємо ленточку. Лентою я користуюсь ось такою, італійською. Вона має товщину десять міліметрів. Цього цілком достатньо, грубшої купляти сенсу немає. Ця, ця добре тянеться і тримається, все з нею чудово. Також потрібно заправити ленту. Цю клейку частину можна викинути, вона не потрібна. Ось так сюди вставляємо, протягуємо, зразу можна закрити. Ось так протягуємо до кінця, щоб було вільно, так само закриваємо. І ось тут, притримуючи Ось так, притримуючи пальчиком ленту, вставляємо ось сюди, в серединку. Потрібно вставити ленточку саме от тут, от, ось таким чином. І загнути її ось так всередину. Все, степлер тепер заправлений, він готовий до роботи. Ось тут має завжди ось так легенько стирчати оця ленточка всередину. Як ним працювати? Значить, спочатку цю ленточку потрібно захопити. Для цього потрібно е, до першого щелчка легенько ось так доводимо сюди і тільки так чуть-чуть нажимаємо, легенько так щелк, є. Механізм працював, ленточка захвачена. Тиснути зараз не потрібно, потрібно пустити. Пускаю, ленточка потягнулася. Тепер можна вже буде брати нашу рослину, що нам потрібно прив'язати, і прив'язуємо. Значить, тут уже треба зробити більш так до кінця і різ, різкий рух. От, приклацнули, все, прив'язали. Тепер е, ще один нюанс. Значить, ще раз хочу показати. От ми коли тиснемо, якщо я буду тиснути ось так рухатися донизу, то буде незручно і тяжко. Тут потрібен вектор сили направляти не ось так донизу, а ось туди, по діагоналі. Тобто ось в це місце, ось так. Тобто тиснути не тут сюди, а ось сюди і трошки тако вперед. От, от сюди ніби якби нажимати, буде дуже легенько тоді працювати. Тобто спочатку легенько захват і приклацуємо. Догляд за таким інструментом досить простий, можна періодично ось тут змащувати оці рухомі частини, і його треба берегти від падінь і від вологи. На вулиці залишати під дощ ні в якому разі не можна, бо тут все позаржавіє і буде погано працювати. Якщо будете берегти, такий степлер буде служити дуже довго. Що інколи трапляється, це може застрягнути скоба. В такому випадку, що потрібно зробити? Перше, звільнити пружинку. Друге, посунути саму скобу, подивитися, як її там звільнити. І порухати ось це, щоб воно опускалося ось так донизу вільно. Тобто оце нормальний робоче, робочий рух у цих степлерів. От, якщо застряє отам скоба, то ця частинка ось так там застрягне і не буде рухатись. Тоді треба взяти звичайну викрутку чи ну, що, що-небудь і обережно, от воно ось так застрягло тут, а його обережно отак під, підковернути легенько, це не потрібно сильно робити. І воно так раз вискакує звідси, і все. Після чого можна порухати, щоб там вискочила та скоба, що застрягла, Поставити скобу і зажати назад упор. І все, і степлер знову буде готовий до роботи, і більше, в принципі, ніяких з ним проблем немає. Звичайно, при роботі треба обережно працювати так, щоб ножі не потрапили на дріт. Тому що якщо в того ножа зламається хоча б один зубчик, вже степлер працювати нормально не буде. І все, далі підходимо і підв'язуємо рослини. Значить, спочатку потрібно захватити ленточку, тобто не до кінця, ось так обережно щолкнули, пускаємо і далі до кінця підв'язуємо. От в цей момент, коли підв'язуємо, важливо це робити не, не ось в цьому положенні, тако гепнути ножом по проволоці, а обійти легенько. Це все дуже легесенько робиться. Ось от я дійшов до цього положення, тобто обійшов ножами за ленточку і вже тут роблю клац. І все, тоді ножі будуть ціленькі, служити буде степлер вам дуже довго.